Нещодавно в Олександрії молодий чоловік потрапив під поїзд на власний день народження. Про це до Олександрійського відділу поліції повідомили близько першої ночі. Чоловік розповів, що напередодні о дев'ятій вечора поблизу вулиці Кропивницького швидкісний поїзд травмував невідому людину.
На місце пригоди направила слідча оперативна група, які встановили, що е, невідомою особою був місцевий житель тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, який зі своїм товаришем в стані алкогольного сп'яніння переходили е, залізничні колії, і в цей час рухався потяг. Е, Після чого останнього з чоловіків було травмовано.
Як виявилося, чоловік потрапив під швидкісний поїзд Київ-Дніпропетровськ. Від наїзду поїзда зламав чотири ребра. З множинними переломами ребер та пневмотораксом постраждалий потрапив до лікарні.
Е, Дану подію зареєстровано за частиною другою статті двісті сімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного, водного чи повітряного транспорту». Е, Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від двох до семи років.
За цим фактом проводяться усі необхідні експертизи, які покажуть, чи дійсно чоловік був у стані алкогольного сп'яніння і хто винен в аварії. Триває слідство.